Привіт! Сьогодні буде розпаковка тільки одного парфума. Це новинка від компанії Prouvé. Називається White Mystery. І є відповідником парфума Chanel Gabrielle. Хто знає цей парфум, то, напевно, знає, який це аромат. А я зараз буду його пробувати. Відкриваємо. Дуже гарно запаковано. Ось. Так, і відкриваємо упаковочку. Ось. Заводська упаковка, все гарно запаковано. Відкриваю, вже хочу спробувати, довго чекала. Так, і пам-пам. Ось такі парфуми. Ну, як завжди, ось така карточка, яка пише Made in France. Підтверджено, що це є оригінал парфумів і зроблені вони у Франції. І подивіться, який шикарний вигляд має ця пляшечка. Просто ідеальна. Дивіться, яка класна упаковка, яка класна баночка. І думаю, що всередині нічим не гірший внутрішнє, те, що там є. І, між іншим, тут 100 мг, не 50, а 100. І зараз відкриваю. Так, і будемо пробувати. Випробовую на собі цей парфум. І тут порскала, дівчата, це просто бомба. Це жасмин, який я люблю, жасмин, троянда, ірис. Це така з ноткою такого чуть-чуть східного, там десь мускус є, знаєте. Ну це просто, блін, неймовірний просто аромат, я не можу переказати, який він класний. Я його взяла навіть без пробника, я просто собі замовила цей аромат. І подивіться, це бомба, це просто буде хітом продаж 100%. Цей квітково-плодовий аромат, ну, нереальний. Дівчата, замовляйте, 100 мг, велика баночка, і подивіться, яка класна упаковка. Це дуже шикарно. Оригінал коштує 8400, а в нас в компанії відповідник цього парфума, ну, майже один в один, вже порівнювали дівчата, і коштує всього 1400 гривень за 100 мг. Його вже нема на складі, розумієте? Його вже розібрали. <laughs> Всі хотіли цей парфум, його вже просто розібрали. Приїде нова партія, замовляйте вже наперед, як тільки приїде нова партія, будемо замовляти і будемо брати його. Тому що аромат просто нереальний. Замовляйте наперед. Пишіть мені в приват, будемо чекати на нову поставку і зразу у перший же день після поставки замовляти.